Як ми і обіцяли у минулому випуску, сьогоднішнє відео буде присвячено міскантусу, енергетичній культурі, вирощуванням якої займається агропідприємство «Жива Нива», що на Житомирщині.
Спочатку всього до нас прийшла команда хлопців, яка запропонувала на 1000 гектарах зробити звичайне господарство з свиньми, з коровами і з обробітком за звичайною технологією. І вони якби бралися за реалізацію цього проєкту. З нас потрібно було тільки гроші. Гроші ми почали виділяти. Перший рік виділяли не думаючи, другий рік виділяли вже трохи підконтрольно. Скоротилося використання дизпалива в 2 рази на другий рік. Третій, четвертий рік ми прийшли до використання приблизно там 50-60 літрів дизпалива на гектар, а було 160. За 4 роки все одно за звичайною технологією ми отримали мінус мільйон, і прийшов час займатися самому власноруч, якби сідати за трактор, працювати. 2 роки я сам працював. Навіть був час, коли ми здавали в суборенду землі.
Як ми бачимо, на початку аграрної кар'єри Олексій Язиков зробив необачний вибір помічників. А в агробізнесі це дуже важливе питання, хто тобі буде допомагати. І ось сьогодні Українська універсальна біржа створила дуже простого, зручного і, головне, безкоштовного цифрового помічника для аграріїв. Я маю на увазі Агромаркет чат-бот у Телеграмі. Чим цей інструмент буде вам корисний? Агромаркетбот – це майданчик для купівлі чи продажу агропродукції максимально швидко та за найвигіднішою ціною. Для того, аби продати чи купити товар, слід заповнити заявку. Ось тут. Кнопка «Перехід на чат-бот». Вказати культуру, її кількість, потрібний регіон та ціну. Після підтвердження заявки оператором ви отримаєте усі зустрічні пропозиції. Важливою перевагою агромаркетботу є те, що всі дані подаються у реальному часі, а власні ціни завжди можна порівняти з пропозиціями трейдерів. Також маркетплейс пропонує якісну аналітику, огляд українського та світових ринків, а також низку корисних посилань про логістику, державні та кредитні програми, експортний напрямок тощо. Усе це в одному місці і абсолютно безкоштовно. Для того, щоб отримати доступ до аграрного ринку у смартфоні, переходьте за посиланням, яке ми залишимо у описі під відео, і будьте на крок попереду від конкурентів разом з AgroMarket UUB.
Це з 2002 року по 2006 рік оця була звичайна технологія. З 2006 року у нас почалася технологія ноутілу. І коли вже почалася технологія ноутілу, наше підприємство почало називатися «Жива Нива». Ноутіл, він собою подрозуміває те, що ми трошки більше життя зберігаємо. У нас був позитивний досвід з вирощування кулісних посівів. Це була соя разом з соняшником. І ми отримали додатковий врожай в розмірі від 20 до 30% кожної культури.
Взагалі, що це таке кулісні посіви і в чому їхня фішка?
Фішка заключається в тому, що завдяки різниці висоти рослин ми отримуємо плюси для кожної рослини. Для низької рослини ми отримуємо захист, для високої рослини ми отримуємо збільшення використання сонячної енергії. От на цьому полі в тому році соя була висіяна разом з кукурузою. І ми спостерігали слідуюче, що соя, яка знаходилася в кулісі як можна ближче до кукурузи, вона була на 20% вища, ніж та соя, яка знаходилася всередині рядка. Тобто, якщо ми дивилися на рядок, ми бачили таку волну. З чого я зробив вивод: ширина куліси 9 метрів – це ще велика ширина, тобто краще було б її зменшувати. Але якщо такої змоги немає, і це теж дає свої позитивні варіанти. І кукуруза теж саме біля сої була краще виглядала, ніж та кукуруза, яка в центрі рядків знаходилася. Оце поле все було засіяно, ці 110 гектарів, цими кулісами. Не зовсім зручно технологічно працювати з цим, але при тому, що дається більша врожайність, в прибутку все ж таки воно перекривається. Якщо ви уважно подивитесь, то побачите, що цей от рядочок, який крайній, він самий гарний. Оцей крайній рядочок. Цей рядочок трошки гірший, це ще гірший. Ну, це вже пішли майже однакові. Самий гірший рядочок, він знаходиться в центрі. От. Далі йдемо до цього краю. Ну, така ж сама картина, тобто оцей рядок з цього краю виглядає найкраще. Кукуруза в цьому році підгоріла, тому вона якби і початку, бачите, знизу знаходиться, вона не росла. От, і не зовсім гарно виконувала свою функцію кулісної культури. Але все одно вплив невеличкий, але є. Сьогодні на цьому полі ми висіяли міскантус з цією ж ціллю. Міскантус має висоту свою, приблизно 2,5 метри, тому воно буде як вітрозахисна смуга, як культура, яка буде створювати гарні умови для зрощування там всіх моїх товарних культур. Це соя, кукуруза, соняшник, гречка, проса, горох, овес, спельту. Всі ці органічні культури, які ми вирощували, ми будемо вирощувати під захистом міскантуса. І завдяки тому, що сподіваємося отримати збільшення врожайності мінімум на 20%, оця площа, яка була виділена на міскантус, вона буде себе окуповувати прибавкою того врожаю.
Поки ми рухалися у бік локації, де відбувається нарізання ризом міскантуса, то проходили повз величезний парк сільгосптехніки, яка допомагає Олексію у виробництві органічної продукції. Детально про це ви можете дізнатися з минулого випуску на каналі Куркуль. Посилання ви зараз бачите на екрані або знайдете в описі до цього відео. Як так трапилося, що Жива Нива зацікавилася саме міскантусом?
Мій батько, він займається будівництвом електростанцій. І якось йому потрапила ця інформація, що завдяки цій культурі можна отримати до 20 тонн сухої маси з гектару в рік. Якщо взяти усі рослини, майже на одна рослина такої маси не дає приросту на рік. Тому, в принципі, міскантус був цікавий. Потім я вже познайомився з вченим з нашого Житомирського інституту, Зінченко Володимиром Олександровичем. Почали з ним дивитись на цю рослину, висадили її у нас тут на огороді. Вона виросла, потім ми її розмножили ще більше. От, в тому році у нас 3,7 гектара було. А от з 3,7 гектара ми зараз хочемо розсадити і подивитись, наскільки у нас вистачить цих ризом. Доброго всім дня! Обзор агрегата для посадки міскантуса. Основою взяли агрегат від Лемки, Кристал 9, захват 3,5 метри. Зняли передні три лапи, 4 залишили задні. Відстань між лапами метр. От глибина, на яку ми працюємо, приблизно 12-13 см. Тут сидять люди. 4 людини, які кидають ризоми міскантуса, всі труби. Вони випадають під лапу, і тут далі вже перекривається воно все землею. Оці от диски повинні його прикривати. І каточок прикочує.
Швидкість руху приблизно 1 км на годину. А в тому році ми саджали 10 тисяч штук на гектар, а в цьому році вирішили висадити 20 тисяч, тому що 20 тисяч дає найбільшу врожайність по масі, якщо з такою густотою висаджувати. Так, воно більше витрат на гектар, але і продуктивність культури набагато більше буде. Це коріння от в міскантусі різома називається. На ринку зараз приблизно біля там 4-5 гривнів їх продають. Якщо брати собівартість цієї різоми однорічної, то у нас вона виходить приблизно з посадкою вже в землю біля 2,5 гривні. За один рік з одної от такої от різоми, яку ми садимо, виростає коріння, з якого можна нарізати, ну, мінімум 5 ризом. Якщо взяти все правильно зроблено, то у нас виходили показники до 100 ризом. Можна з одного коріння нарізати. То тоді собівартість зменшується набагато. То, що ми зараз бачимо, люди вони нарізають нам ризоми міскантуса, допомагають. Це така процедура, ну, можна порівняти, якщо взяти 1 гектар, ми в день садимо міскантуса, 4 чоловіка садять, розкидають ризоми, 8 жінок потрібно для того, щоб їх нарізали, і 2 людини потрібно для того, щоб викопували. Виходить так, що в принципі ручний труд, він самий якісний і на сьогоднішній день ще більш-менш дешевий. А це плюс для нашого села, тому що ми маємо змогу надати якусь копійку людям заробити і залучити їх до роботи і саму отримати нормальні класні всходи міскантуса. Ну, однозначно щось повинно бути.
Ну, а це на двоє теж можна? Чи ні?
І це можна, так. Коли я прийшов в це господарство працювати тут, в нашому районі ніхто не сіяв сою. Сьогодні починається та ж сама картина. На сьогоднішній день усі огороди засіяні соєю, тому що ця культура якби більш-менш прибуткова стала. Сьогодні ми починаємо висаджувати міскантус. І я сподіваюся, що років за 10 наші огороди будуть засаджені всі міскантусом.
Як люди відносяться до таких екзотичних культур, як міскантус?
Ну, поки що для них це як копійка для заробітку, і до кінця вони не розуміють, як це можна на цьому далі заробити. А коли ми прийдемо до них і скажемо, що ми будемо викуповувати вирощений у них міскантус на городах, то я думаю, що будуть Дуже, дуже лагідно відноситись до цієї культури. Ну, це нове, вони нічого що цього не бачили, що це таке. І я вам скажу так, і в нас навіть на полях ще тільки перший рік виріс міскантус там метрової висоти, і нема розуміння, що з цього можна щось отримати. От він тільки на третій рік виростає 2,5 метри, і тоді можна буде зрозуміти, чим він корисний. А поки люди не побачать на свої очі, що це таке, то і розуміння не буде. Це дуже довгострокова перспектива, це рослина, яка висаджується на 20-25 років. І це якби закладання на довгі-довгі роки. У цього коріння, якщо ми його подивимось, є такі бруньки, з якого буде виростати отака сама ризома. І далі воно на слідуючий рік ще більше розростається, ще більше. І на четвертий, на п'ятий рік ми маємо взагалі таке велике сплетіння корінь на глибину там 25-30 см, яке за допомогою лопати і вил взагалі викопати не можна, там потрібно вже використовувати техніку. Однорічну ризому можна копати вилами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, може, сім буде корінців на висадку вже.
У мене є питання. Приміром, якщо я маю 1 гектар землі і хочу посадити там міскантус, скільки посадкового матеріалу треба мені придбати і де я маю його купити?
А на ринку є декілька пропозицій. Є і закордонні варіанти, є і варіанти в Україні, де можна купити, але все ж таки їх продають теж немалими партіями, на один гектар навряд чи вам продадуть. Якщо будуть продавати, то будуть просити, щоб ви купили там гектарів на 10 мінімум. Тому що затіяти таку технологію з викопкою, з нарізанням і далі з посадкою, вона доволі таки складна, щоб це все діло організувати, тому люди і просять, щоб покупали більше. Тут цікавий момент, що ми граємо вдовгу, да, на 20 років вперед, і вкладати спочатку треба доволі таки багато. Мінімум, який я розраховував, у нас виходить 2000 євро на гектар треба вкласти. Якщо ми будемо купувати ризому, то треба вкладати приблизно 3-3,5 тисячі євро на гектар до того моменту, коли ти вже будеш отримувати міскантус як рослину. Це на третій-четвертий рік.
А давайте поговоримо про людей, які працюють на вас. На яких умовах це відбувається?
По-перше, Я б скоріше сказав, не люди на мене працюють, а я на людей. <laughs> Я їм завжди задаю питання, а ви розумієте, чому ви мені заплатили за цей рік таку-то, таку-то суму? Ну, наприклад, там, в тому році ми нічого не заробили, а в позатому заробили 1700-800 євро. Я кажу, от ви знаєте, що ви мені в цьому році заробили 700 тисяч євро. Вони кажуть, о, класно. Я кажу, а за що ви мені заплатили, ви знаєте? Ні, каже, не знаю. Ну, я вам розкажу. Я вам придумав цю схему роботи, я вам придумав, як це робити. Розказав, що кожен буде робити. От за це ви мені платите. Ну, це так, якби така, може і шуткова штука, а може і ні. Наприклад, якщо візьмемо зараз міскантус, люди отримують не за час своєї роботи, а за виконану роботу фактично. Тобто, якщо вони посадили 1 гектар, вони використали приблизно 20 тисяч ризом, і за кожну ризому вони отримують при посадці 20 копійок. За те, що вони пішли, кинули і наступили. Люди, які викопали ці ризоми, отримали 25 копійок за кожну штучку. А ті, які сидять і нарізають їх, отримують там більш складніша праця, отримують 50 копійочок за штуку. І от таким от чином, скільки ти зробиш, стільки отримаєш. І це нормально. Так легше рахувати собівартість. Тобто я розумію, що в мене викопати, порізати і посадити, це витрачаю я гривню, плюс ще податки, да, на цю ризому. Добрий усім день, 18 жовтня, можна сказати, вже кінець вегетаційного періоду міскантуса в цьому році. І от заключне відео, як він виглядає перший рік. Міскантус виріс в деяких випадках метра на півтора, метр 30, метр 40. В деяких випадках пустив пагони. От раз, два, раз, два, три, чотири. І от зараз ми можемо спостерігати, як ми нарізаємо міскантусом на полі полоси. Полоси завширшки за жатку 9,1 метра, а міскантус садиться 2,8 метра, це на жатку комбайна «Ягуар», щоб його можна було збирати вже для другої цілі використання його для виробництва електроенергії.
Це будуть пелети?
Якщо тут буде збудована поруч з нашими полями електростанція, то це вже зайвий рух виробляти пілети. Скоріш за все, це буде виробництво великих тюків, які будуть спалюватися в топці котла і вироблятися вже електроенергія. Якщо ми не встигнемо чи не зможемо по якійсь там причині Використовувати міскантус для цих цілей. Є і другі варіанти його використання, як в будівництві, так і в пілетах, що можна транспортувати і далі там десь спалювати. Використовувати як на підстілку для тварин, вони його не споживають, тому він дуже якби корисний в цій справі. В виробництві целюлози, в виробництві біоетанолу, біопалива теж можна робити це. Ну, тобто дуже багато різних варіацій його використання.
Україні не дуже пощастило з сусідом, з північним. Що робить фермер-органік, якщо йому не пощастило з сусідом-неорганіком?
В принципі, прийнято яким чином робити? Брати на одну жатку комбайна і цю продукцію віддавати як неорганічну. Це неприємно, тому що вона дешевша в 2 рази. Ця технологія, що ми почали використовувати в себе висадку міскантуса, його можна висаджувати по границі участків. І таким чином він буде захищати нашу продукцію від хімічної дії сусідів. І це доволі таки корисна штука.
Я порахувала, це вже четверта чи п'ята функція, яку може виконувати міскантус. Так?
Так.
І, тобто, якою має бути ширина цієї буферної зони, засадженої міскантусом?
Ну, головне, щоб не переносилася хімія. А так як міскантус на момент обробки хімією полів вже буде високий, то в принципі ширина буде достатня, там 2,8 метра, що ми зараз висаджуємо. Я так думаю. Але треба це теж подивитись, як буде працювати оприскувач у людини, чи не будуть вони використовувати літаки. Бувають і такі варіанти. Ну, тут від літака вже не захистишся нічим. То вже треба домовлятися з людиною, щоб він поводив себе по-людськи. А так, в принципі, варіант наземного оприскування, воно непогано буде спрацьовувати. Сьогодні ще і дронами кроплять, і дрони літають доволі таки низько, тому теж, в принципі, варіант непоганий. В технології органічного виробництва навіть шляхи транспортування зерна не повинні перетинатися з шляхами руху зерна хімічного виробництва. Тому в ніякому разі нашу продукцію не можна вести на другі елеватори, на другі господарства і запускати до себе навіть господарства, які займаються хімічним виробництвом, ну, наприклад, там, зважити свою продукцію чи очистити свою продукцію. Тому ми були вимушені збудувати і очистку, і склади приготувати для зберігання своєї продукції, і сушарку свою також влаштувати, і не просту, а з теплообмінником, тому що не можна сушити органічну продукцію прямим чи газом, чи спалюванням там дров.
Тому весь цикл виробництва у нас є свій власний, і ми якби вимушені були це зробити. На сьогоднішній день у нас є все для того, щоб видавати на гора нашим покупцям продукцію якісну, по нормах вологи і чистоти, ту, яку треба. Навіть більше скажу, наші потужності дозволяють нам ще й оказувати послуги другим органічним виробникам. В цьому році наші товариші, компанія «Агроекологія», стикнулися з тим, що в них так склалися погодні умови, що їм потрібно було сушити свою продукцію. І вони з Полтави привезли до нас свою сою, і ми їм посушили її, заскладували в свої склади, і от наразі будемо відгружати покупцям.
Тобто вхід неорганічним виробникам заборонено на цю територію?
Ні в якому разі не можна. Навіть продукція, яка вирощена нашими робітниками, сюди ніяким чином не потрапляє, тому що на зважування. От, багато людей знають, що у нас є ваги, які можуть там зважити щось, та вони сюди не можуть заїхати, тому що це, в принципі, заборонена технологія виробництва органіки.
Отже, наш сьогоднішній випуск на каналі Куркуль добігає кінця, тоді як історія з вирощуванням універсальної рослини міскантус на полях агропідприємства «Жива Нива» тільки-но починається. А Олексій Язиков власним прикладом надихає не боятися експериментів, завзято працювати задля реалізації найамбітніших планів і обов'язково дбати про навколишнє середовище.
У нас, скоріш за все, буде вже енергонезалежність, тому що ми будемо виробниками електроенергії. Я бачу, років за 7, за 6 повинні збудувати вже електростанцію тут. Приблизно плануємо там на 3 мегаватти зробити. А міскантус, скоріш за все, будемо використовувати як біопаливо. Ця технологія дозволяє нам зберегти нашу планету живою. Міскантус засвоює вуглець набагато краще в 4 чи 5 разів, ніж сосновий ліс.